Дмитро, вітаю вас з перемогою. Ви сьогодні стали автором гольового моменту. Як оцінюєте гру своєї команди та команди суперника у цьому протистоянні?
Дякую за поздоровлення. Скажу, що дуже добре, що ми виграли, заробили свої три очки. На жаль, у нас багато чого не виходить, але сьогодні велика подяка хлопцям, витерпіли. У нас було 6 чоловік польових, тому я вважаю, що це гарний результат. Команда суперників мала більше гравців, у них була постійна змінка, і нам було доволі важко в шістьох оборонятись, тому десь здорово, що вийшли в контратаки, забили свої моменти і не пропустили. Один курйозний гол, але то буде на совісті нашого воротаря той гол.
На протязі цього тижня чи є у вас можливість підсилитись гравцями, які є у заявці, але на грі ми їх поки не побачили ще?
Так, є люди, у нас команда, люди всі працюють, люди всі займаються справами, тому ми намагаємось збиратись постійно, дві четвірки, щоб було, але наразі, що маємо, то маємо. Будемо грати своїми силами.
Що сталося з Мурзою Федіром? Він сьогодні був відсутній, хоча на лаві запасних ми його бачили.
Ну, Мурза Федір може собі дозволити, він потрапив з Пумбом до елітного дивізіону. Я думаю, що десь він рідше буде з'являтися за нашу команду, буде там, мабуть, більше. Але насправді, то я шуткую, насправді в нього травма голеностопа, і він сьогодні був секундантом нашим.
Дякуємо, бажаємо здоров'я Федіру і успіху вам.
Дякую, дякую вам.